Владика Вікторе, пройшов місяць від моменту, коли е, Закарпатська ОВА заборонила діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Чи вплинуло це, це якось на ситуацію церковну у нашому регіоні?
В контексті, я так би сказав, параду рішень обласних рад по Україні щодо заборони діяльності на території областей України, на нинішній день ми відверто це говоримо, антиукраїнської церковної структури, тобто Російської православної церкви України, нарешті Закарпатська обласна рада ухвалила рішення, з якого випливає, що вона проти того, щоб на території Закарпатської області діяли ті церковні структури, які мають центри свого управління в країнах агресора. На сьогоднішній день мова йде про агресора Російську Федерацію. Зрозуміло, що такими структурами в Закарпатській області є церковні структури, так би мовити, Української православної церкви Московського патріархату, які залишаються по сьогоднішній день як структурний підрозділ Російської православної церкви в Україні, які й надалі діють і активно протидіють українській національній політиці, протидіють утвердженню помісної автокефальної православної церкви України, тим самим роблять розділення серед українського суспільства, а тим самим підігрують ворогу, безбожним московським путінсько-гундяївським окупантам. Дане рішення Закарпатської обласної ради я би оцінив як більш таке політично-популістичне. Ну, з одного боку, е, вроді би заявлено про те, що вони проти церковних структур, які десь там комусь е, в країнах агресії підпорядковуються, але що це конкретно за структури, як це можна реалізовувати, е, практично ніяк, тому що правового механізму в цьому немає. Але саме те, що є найгірше, це те, що і політичної волі реально на сьогоднішній день з боку як Закарпатської обласної ради, як з боку цілого ряду територіальних громад місцевого самоврядування, так і органів державної влади щодо припинення діяльності антиукраїнської церковної структури на Закарпатті, даруйте, але я не бачу.
Владика Вікторе, а чому, чому так кажете? І що значить політична воля? Як вона має проявитися? Як ми маємо відчути, що вона є у наших керманичів, якщо ви кажете, що не бачите її?
Хіба у дві тисячі чотирнадцятому році ми не бачили, що почалася реальна велика війна з країною-агресором Російською Федерацією? Бачили.
І коли окремі представники нашого суспільства, і даруйте навіть я, заявляв про те, що вже в дві тисячі чотирнадцятому році ми маємо справу з реальною російсько-українською війною, нам ще цілий ряд років пояснювали, що це ні в якому разі не війна, це якийсь такий незрозумілий конфлікт, це якась така окрема операція і так далі, яка на сьогоднішній день привела до цих жахіть, які ми переживаємо, особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тепер всі кажуть, да, це реальна війна. То, бачите, в рамках цієї війни ми б мали інакше дивитися на всі суспільні, військові, політичні, релігійні процеси, які є в нашій державі. Якщо ми на сьогоднішній день реально бачимо, що структури Російської православної церкви в Україні практично втратили свою духовну основу, церковність і перетворилися фактично в підрозділи спецслужб Російської Федерації у війні проти нашої держави, проти нашого народу, то, напевно, реакція держави, реакція влади, тих людей, які при владі, мала би бути адекватна, так як відносяться до тих, хто є твоїм ворогом. Всі бояться назвати ворога ворогом, знаходячи для цього цілий ряд якихось незрозумілих пояснень і так далі. Я зараз не буду давати аналіз, чому конкретно це має місце. Я просто звертаю увагу до того, що ми й надалі в питанні церковного будівництва в Україні проводимо не зовсім чесну політику, яка спрямована мала би бути на реальне забезпечення свободи віросповідування, але з другого боку, яка би не дозволяла країні-агресору перетворювати церковні структури, в даному випадку Російської православної церкви України, фактично у релігійно-бойові підрозділи проти нашої держави.
Можливо, через, якраз через те, що дуже важко балансувати, розумієте, в цьому стані, можливо, тому і не йдуть якісь кардинальні дії, так, якісь кардинальні заборони, тому що це зі своєї черги викличе, ну, спротив громадськості. Адже не у всіх людей є розуміння, і ти ж не заставиш людину насильно щось зрозуміти проти її волі.
Якщо ми, якщо ми з вами віруючі, то в найбільш важливих життєвих е, питаннях, як віри, життя, поглядів, моральності, порядності, чесності, Господь говорить, ваша відповідь має бути коротка і зрозуміла. Так або ні. Тому ми або ідентифікуємо ворога, який нищить нашу державу, зокрема прикриваючися церквою, або ми допомагаємо ворогу створювати більші проблеми всередині суспільства, і в тому числі це впливає на те, що це відкладає і нашу перемогу над ворогом на фронті. Тому в цьому контексті ми повинні бути більш правдиві між, між собою. Я хочу привернути вашу увагу до того, що коли ми говоримо взагалі про віру, про церковну діяльність, то віра, догмати церкви, заповіді Божі, вони ніколи не вчать на те, щоб людину перетворити, вибачте, в якогось істукана, перетворити у людину нерозумну. Цього віра не вчить. Якщо ми дивимося в основу, як кажуть, догматики церковної, заповідей Божих, то ви там завжди знайдете, що людина завжди прив'язана до тої землі, яка дана їй Богом, до свого народу, до свого роду, і в випадку небезпеки для своїх найближчих рідних, своєї землі, держави, родини, вона зобов'язана це захищати і обороняти від будь-якого нападника. Тому, коли в церковному плані наших людей намагаються одурачувати, зомбувати, говорити про якісь абстрактні речі у вірі, які не прив'язані до конкретного життя, і поряд з тим непомітними словами протиставляти частину віруючих, які по нинішній день ходять в храми Російської Православної Церкви України, проти своєї держави, проти Збройних сил України, то ми маємо справу з ворогами, які не мають ніякого відношення до фактичної церкви, а є руйниками і церкви, і нашої держави. То як, то як ми маємо сприймати?
Тобто,
Тільки як тих, які є для нас на нинішній день небезпечними, і люди, які є при владі, повинні виконувати свій обов'язок владних повноважень для того, щоб забирати всі небезпеки, які руйнують наше життя в державі.
Владика Вікторе, чи можете спрогнозувати, як же ж будуть далі розгортатися події?
Події будуть розвертатися так, як цього хоче сам народ, зокрема віруючий народ. І хто би що не говорив, і ми живемо серед людей, абсолютно переважна більшість наших громадян, зокрема православних, вони всі виступають за те, що в Україні, зокрема на Закарпатті, має бути тільки помісна автокефальна православна церква України. Крапка. Яка отримала свою автокефалію, яка має майже двотисячну, двотисячолітню свою історію, яка визнана серед помісних православних церков в канонічному порядку, яка захищає свій народ і веде правильною дорогою до істини і до Бога. Тобто абсолютна більшість наших громадян, і в першу чергу віруючих православних, цього хочуть, гальмується або недолугими представниками влади на місцях, гальмується недобросовісними священниками Російської Православної Церкви України, які вже самі заплуталися, до кого і до чого вони належать і куди вони ведуть народ. А сам по собі віруючий народ, він не є агресивний, і тому це є ще така коротка пауза, яка дає можливість тим священникам Російської православної церкви України, які втратили совість і перетворилися, по суті, в брехунів на сьогоднішній день по відношенню до своєї пастви, мати певну паузу, доки народ не збунтується настільки, що просто візьме чемодани і виставить їх із тих церков. Ми все одно рухаємося до цього. Нині є той час, коли це можна мирно зробити. Це є час, коли ці священники, які є синами своєї землі, свого народу, і хочуть бути в церкві Христові, можуть мирно перейти в лоно Православної церкви України, продовжувати свою службу і бути вірними і Богу, і своєму народу, і своїй державі. Але які речаги впливають на те, що це вони роблять? Їх є багато. Я би їх міг перерахувати, але за браком часу, ще раз хочу сказати, якби не підтримка з боку окремих представників державної влади, місцевого самоврядування цієї їхньої діяльності, не було б і цієї затримки з переходом більш активної частини наших православних парафій разом з храмами і священниками в лоно помісної автокефальної православної церкви України.
Тобто, знову ж таки, вся, е, все вирішення питання у руках громади і влади.
І влади.
Все-таки влада є невід'ємним складником цього питання.
Невід'ємним складовим. І я вам хочу сказати, що поряд із конституційними гарантіями свободи віросповідування і тими гарантіями, які реалізовуються і в законі про свободу совісті та релігійні організації, хочу нагадати, що і в Конституції, і в законі про свободу совісті та релігійні організації передбачені обов'язки. І, зокрема, щодо церков. І, зокрема, передбачені норми, які забороняють проводити антидержавну, антиконституційну діяльність, руйнівну діяльність на території держави тій чи іншій церкві. І в випадку виявлення таких моментів держава має важелі по закону вживати заходи, як цьому, цьому протистояти. Прикладом, давайте будемо далеко не ходити. Це е, священник Дмитро Сидор, який десятиріччями проводив і проводить антиукраїнську державну, антидержавну політику е, на території Закарпаття, який підтримував і підтримує політичний сепаратизм.
Ну ось, наскільки вже в нього зіпсута репутація, але чомусь люди все одно йдуть до нього в церкву.
Так. Ну, я би так вже не казав, тому що вже дуже багато людей туди не йдуть. Але я говорю зараз за другий момент, що всі ці десятиріччя такої політики антидержавного спрямування залишалися поза увагою влади і, по суті, реальному сепаратисту на нашій землі давалася вільна площадка для проповідування тих ідей, які, зокрема, привели до сьогоднішньої широкомасштабної війни російсько-української, яку ми з вами на сьогоднішній день переживаємо. І тільки зараз ми бачимо його притягнуто до відповідальності, він постав перед судом.
І не знаю, яке буде рішення суду, бо суд приймає рішення незалежно від чиїсь думки і так далі. Але я звертаю увагу, що який тривалий період людина відверто займалася не стільки церковними справами, скільки антидержавними справами, і вона вільно проповідувала, зомбувала людей, людей збивала з правильного шляху, частину людей протиставляла проти своєї української держави, проти української церкви і так далі. Тобто все це можна було зупиняти набагато раніше. І скільки ще таких відкритих і закритих таких сепаратистів і ворогів ходить по нашій землі. А ми далі дивуємося, чому ми дійшли до того, що маємо таку велику війну.
Тобто, владика Вікторе, ваша думка, що держава має право втручатися у справи церкви, справи церкви, яка діє на території цієї держави.
Так, якщо церква та чи інша церковна структура порушує Конституцію і закон про свободу совісті та релігійні організації, і, зокрема, проводить антидержавну, антинаціональну політику, яка не має ніякого відношення до реального церковного життя.
А не обернеться чи пізніше це іншою стороною медалі, що держава відчує таку свою сміливість і буде вже десь, можливо, і диктувати церкві якісь певні рішення?
Тільки тоді, якщо ми з вами втратимо демократичний розвиток нашої держави, якщо наша держава піде шляхом не побудови правової держави, а перетворення знову у державу диктатуру, тоталітаризму чи ще якихось там ідеологічних химер. Я надіюся, цього не станеться. І ця перемога, яку ми отримуємо над московським агресором, вона тільки укріпить бажання нашого українського суспільства розвиватися як демократичній державі. А в демократичній державі, правовій державі, я думаю, таких загроз на майбутнє не може бути.
От я найбільше про це думаю, коли мислю над ось цим бажанням і небажанням влади втручатися у справи церкви. Чомусь це була перша думка, яка прийшла мені на гадку, що чи не хвилюються вони, що зробивши такий випад, вони наче дадуть сигнал церкві, так, що ми завжди можемо прийти і сказати вам, що ви маєте робити. А це є неправильно, ну, з моєї точки зору.
А не, не треба плутати втручання у внутрішнє життя церкви, що є недопустимо з боку держави, з питанням порушення Конституції і законів України, які, по суті, перетворюють ту чи іншу церковну структуру не в саму церкву, як церкву Христову, а чийсь придаток у боротьбі проти свого народу, проти е, психічного здоров'я людей, проти своєї держави і так далі.
І якщо є якісь порушення. Угу. Ну, щось сталося. Так, щось сталося з... Угу.
Те, що ми в тій чи іншій мірі, як би ми не крутили, але маємо в діяльності Російської православної церкви в Україні, яка, по суті, окрім того, що є структурним підрозділом Московського патріархату на території на держави, вона на сьогоднішній день в значній мірі стала структурним підрозділом спецслужб Російської Федерації у війні проти України.
Чи треба карати цих священників? Чи мають вони понести законне покарання як сепаратисти? Чи просто варто дати їм
Ні, як, як священників, хай з ними розбирається Церква Христова.
Це її прерогатива.
А от у питаннях як громадяни нашої держави, чи особи без громадянства на території України, чи іноземні громадяни на території нашої країни, які переступають межу, в тому числі і кримінально-карних правопорушень, вони повинні відповідати перед законом, а окрім того, держава повинна вживати заходи для того, щоб вони не прикривалися церквою в проведенні антиукраїнської і антидержавної політики в Україні.
Угу. Все, дякую щиро. <laughs> Я розпитала все, що хотіла. Мене це питання найбільше хвилювало, не знала, чи захочете про нього говорити. Дякую гарно, владико Віктор.
Дякую вам. Ну і всім нам миру, благословення Божого, найшвидшої перемоги над московськими безбожними путінсько-гундяївськими окупантами, і щоби тільки мир і щастя з ласки Божої панували на нашій святій українській землі.
Дякую щиро, це був владика Віктор на хвилі Українського радіо Ужгород.